Мирослава Богатирьова – жителька села Юрківка, що за тринадцять кілометрів від лінії фронту. Жінка веде нас повз уламки шиферу і скла до своєї оселі. Будівля пошкоджена внаслідок російського удару в ніч на двадцять шосте травня. Тоді ворожий снаряд поцілив у сусідський будинок.
Ви не розбувайтеся, тому що тут скрізь може бути скло. Ой, а це спальня, де я спала. Ось у мене тут стояли два матраса. О, ну, с- ну, старі матраси, щоб е, трошки був, був захист. Ну і оце сюди от летіло, оце вилетіло вікно, воно оказалося тут. Шум такий був, шум. Я зразу не зрозуміла, що за шум такий шумить. Е, вискочила, кричу: ви живі, а ви живі, живі. Сусіди поїхали в лікарню, а я бачу, вікно, в них хата загорілася.
Жінка пригадує, у момент вибуху сильно злякалася за себе та сусідів. Отож навіть не одразу помітила, що сталося з її оселею. Оговтавшись, провела ревізію. Жодного вцілілого вікна, побитий дах та стіни у тріщинах.
І я тільки усвідомила, що я жива, і в мене все ціле, і я не травмована. Оце єдине, що я подумала, і все. А воно ж якось темно, зразу не було видно. У мене трошки тормоз, і я не вспіла. Вже, вже на підранок, коли трошки оце все зрозуміла і побачила, е, вже тоді я розплакалась. Для чого нас трогать? Хоча ми живемо тут, е, на огороді, на городі працюємо. Ну кому ми мішаємо?
Будинок Світлани Савенко також зазнав пошкоджень внаслідок цього російського обстрілу. Та жінка каже, їй пощастило, бо тієї ночі була не дома.
Я була в Запорі- в Запоріжжі, до лікаря їздила. У півдругої ночі мені сусідка подзвонила, сказала, що все горить, палає. Де ти? Чому не виходиш? А тоді зранку зразу приїхала, звичайно.
Нині Світлана продовжує усувати наслідки ворожого обстрілу. Жінка каже, у цей будинок переїхала три роки тому з окупованого Мелітополя. І попри обстріли покидати дім знову не планує.
Ми вже наскільки обізлились на орків, на, ну я не буду на камеру, якщо мене знімають, речі своїми іменами називати, тому що ми не боїмося вже ніяк.
За словами Світлани Савенко, найбільших руйнувань зазнало сусідське подвір'я. Тієї ночі там перебувала подружжя пенсіонерів. Жінку госпіталізували.
Пряме влучання було, але дуже, дуже пощастило, будівля знищена. Ця людина одноосібник, у його там ще сільгосптехніка, автомобілі були, все це пошкоджено.
Деякі люди виявляють бажання. Жили, жили, потім вже, як то кажуть, сил нема і виїжджають. Звертаються, звичайно, до поліцейських, до місцевої влади. Місцева влада залюбки завжди допомагає з виїздом.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.